Головний пріоритет на дві тисячі двадцять третій рік. Міністр оборони України Олексій Резніков. Далі пряма мова.
Но ни единого шанса у Украины на самом деле победить в этой войне нет.
Україна стала щитом Європи, захищаючи континент уздовж двох з половиною тисячі кілометрової лінії фронту. З кожним новим успіхом української армії загрози, які постають перед НАТО та Євросоюзом, зменшуються. За останні десять місяців Україна знищила велику кількість підрозділів рашистської армії, котрі десятиліттями готувались до нападу на Захід. Військовий потенціал Росії тепер, можливо, буде відновлюватись роками, а можливо й не буде. Героїзм України виграв для європейців дорогоцінний час, щоб вони могли переосмислити свій підхід до безпеки та оборони. Ця переоцінка має розпочатись з відвертого міркування про події останніх дванадцяти місяців. Збулися всі довоєнні українські попередження про можливі наслідки повномасштабного російського вторгнення – від мільйонів біженців до глобальної енергетичної та продовольчої кризи. Рік тому лідери Німеччини все ще наполягали на тому, що газогін «Північний потік-два» є суто економічним проектом. Зараз до болю очевидно, що повернення до такого звичайного бізнесу з путінською Росією уже бути не може. Світ уже заплатив страшну ціну за передачу Росії геополітичної ініціативи. Для України це десятки тисяч життів та руйнування в масштабах, небачених в Європі з часів Другої світової війни. Для ширшого міжнародного співтовариства економічні витрати можуть обчислюватись трильйонами доларів. Очевидно, настав час випробувати іншу формулу. І першим кроком до подолання нинішньої безпекової кризи є повернення ініціативи. Це означає вжиття жорстких превентивних заходів, а не просто реагування на агресивні дії Росії. Вкрай важливо визнати нові реалії безпеки, створені російською агресією, і відкинути спроби відродити невдалу та дискредитовану політику минулого. Зворотнього шляху до довоєнного статус-кво уже бути не може. Найголовніше, західні лідери повинні однозначно визнати поразку Росії як досяжну і бажану мету, оскільки перемога України принесе з собою перспективу міцного миру та можливість використати величезний потенціал країни. Світ ходить у двадцять третій рік на роздоріжжі. Росія прагне звести на нівець прогрес останніх десятиліть і повернути всіх нас в епоху імперіалістичних агресивних війн. Але Кремль має спочатку подолати опір України. Тому, коли Росія зазнає рішучої поразки в Україні, то це відкриє шлях до більш безпечної та процвітаючої планети. Усі диктатори світу зрозуміють, що в двадцять першому столітті вирішувати територіальні питання за допомогою інструменту війни неможливо, оскільки це може призвести до краху їхніх режимів. Тому забезпечення цієї поразки має стати головним пріоритетом міжнародної спільноти в двадцять третьому році.
Станом на сьогодні ми можемо констатувати, що Путін зруйнував всі запобіжники, які були встановлені по закінченню Другої світової війни. І нам, очевидно, після перемоги і в цій війні Україні буде належати певне насамперед моральне, а по-друге, і юридичне право бути частиною цивілізованого світу, яке буде обмірковувати, які мають бути запобіжники в новому сучасному світі, які дієві гарантії безпеки для країн, як оновити абсолютно зруйновані, дискредитовані інституції на кшталт Організації Об'єднаних Націй і всіх інших. Я не буду їх перелічувати, тому що багато претензій до майже кожної з них, закінчуючи О Б С Є. Взагалі організація, яка нібито має вплив, але не має статуту. Ми нарешті маємо зосередитись на тому, щоб, притягнувши Російську Федерацію до, я маю на увазі не тільки як державу, але й насамперед відповідальних за цю агресію осіб, запровадити відповідні юридичні чинники, які би і слугували запобіжниками від тих, хто має такі цинічні наміри продовжувати гратись з небезпекою для всього світу. І Китай, і інші тоталітарні держави зараз уважно спостерігають за перебігом подій. Бо якщо Україна дасть слабину, не дай Боже, програє, ну, гіпотетично і цей варіант е, можна розглядати хоча б в якості теорії, то ми будемо бачити новий е, очаг запалення е, у вигляді спроби Китаю повернути Тайвань і таке інше, і по всьому світові. Тоді це буде, знаєте, зелене світло, що диктатури можуть безкарно дозволяти собі перекраювати сучасні кордони, зневажаючи на думку громадян цієї країни, зневажаючи на міжнародні юридичні складові співіснування наших держав. І жодна міжнародна інституція, жодна міжнародна організація не може їм е, насправді е, завадити це робити. І тільки український народ, наші Збройні сили і е, об'єднання навколо нашої боротьби зараз є, на мій погляд, є головним і єдиним запобіжником від е, скачування в такий тоталітарний, ну, вибачте, але безпреділ, де вони будуть вважати за можливо робити все, що їм заманеться, не відчуваючи абсолютно особистої відповідальності, ба більше показуючи, що така безкарність, власне, вже є загально прийнятою в сучасному світі. Тому від нашої перемоги, від нашої стійкості, від нашої віри в те, що ми здатні захистити нашу країну, залежить в глобальному сенсі те, яким буде майбутнє в найближчі тридцять-п'ятдесят років.
Яким буде світ? Віктор Бобиренко, експерт бюро аналізу політики, долучається. Доброго дня! З Різдвом Христовим вас, пане Вікторе, і слава Україні!
Доброго здоров'я, пані.
Доброго здоров'я, слава Україні, з Різдвом Христовим і вас.
Спасибі величезне.
Героям слава.
Пане Вікторе, розмовляли тут з паном Олегом Лісним в студії про ем, відносини ем, Росія-Білорусь, Білорусь-Путін, Білорусь-Росія, ну це тобто їхні оці м, візити один до одного з, е, в два дні з різницею. І, власне, обговорюємо, яка ймовірність того, що білоруський диктатор накаже своїм військовим і вони розпочнуть якесь вторгнення в Україні, в Україну, можливо, з, з півночі нашої країни. Зрозуміло, що така ймовірність зберігається, зрозуміло, що Білорусь бере участь в цій війні, бо надає свої території, але мова йде зараз саме про військо і наскільки ця ймовірність зараз зростає, чи, чи може дотиснути, якщо можемо оперувати таким терміном, Путін Лукашенка.
Ну, я думаю, що Лукашенко, він взагалі е, працює по методу, е, співаному ще е, Висоцьким, пам'ятаєте, біг на місці общепримиряющий. Тобто він буде намагатися бігти е, з усіх сил допомагати Росії, але на, на місці. І, думаю, буде е, намагатися відпетляти до останнього, щоб тільки свої, там, скільки у нього там, двадцять п'ять тисяч в строю, е, фактично е, військових, щоб їх не, не відправити е, наступати в Україну, тому що я думаю, що е, перше, якщо там є хоч хтось вміняємий, а там в Мінобороні е, все-таки ж є генерали, які позакінчували е, військові училища, вони скажуть, що білоруська армія не боєздатна. По-перше, вона не боєздатна, тому що там багато строковиків. По-друге, тому що у них немає жодного е, фактично досвіду е, участі у війнах, тим більше в такій нинішній війні. І третє, е, білоруське суспільство демотивоване воювати. Вони побачили, що вже сто тисяч е, хороших русських <clears throat> або залишились в українській землі, або відправили їх в мішках, от, в обмін на Ладу Каліну якусь. От, е, і я не думаю, що матері хочуть такої долі своїм синам, повторю, більшість яких строковики, тобто їм по двадцять років. Е, не думаю, що вони хочуть цієї долі, і, знаючи це, в Мінську будуть е, намагатися відпетляти. Да, вони будуть давати е, озброєння, да, вони постачають снаряди, особливо до сто двадцять двох міліметрових е, е, калібрів, е, де в, в, на Росії вони вже закінчуються. Да, будуть злітати звідти ракети і літаки, але, е, власне, піхоту Лукашенко постарається не пустити на війну. А Путіну буде обіцяти, обіцяти, обіцяти. З іншого боку, Білорусь абсолютно залежна від економіки Росії, абсолютно залежна від газопостачання, від нафтопостачання, у них там, здається, десь сім аж нафтопереробних заводів. О, то він буде робити якби кніксени, буде робити ку, знаєте, як ото в Кін-дза-дза е, Путіну, але намагатиметься, щоб нічим це не закінчилося.
Угу.
Почула вас, пане Вікторе, спасибі величезне. Вам бажаємо гарного святкування з прийдешнім вас Новим роком.
Мирного Різдва.
Так, бережіть себе і до зустрічі. Віктор Бобиренко, експерт бюро аналізу політики, був з нами на прямому зв'язку.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.